Перший досвід навчання в іншій країні буває складним, незалежно від віку. Тож для того, щоб допомогти вам пройти цей шлях якомога легше, ми підготували декілька порад для адаптації. Отже, перед в'їздом спробуйте заздалегідь познайомитися з кимось зі студентів вашого навчального закладу. Мати хоч одну знайому людину допоможе перед страхом опинитися наодинці у незнайомій обстановці. Зробити це можна через, наприклад, соціальні мережі закладу, чи спробуйте запитати вашого менеджера зі вступу за кордон. Перегляньте ваш університет та місце проживання на карті. Що є поруч, де найближчий магазин, скільки часу займе шлях на навчання від місця проживання. Дослідіть правила та закони країни, як отримати медичну допомогу, як працює транспорт, чи працюють магазини у неділю, наприклад. По приїзду дізнайтесь про студентські організації і приєднайтесь у цікаві для вас. Громадські організації або органи студентського самоврядування дуже допоможуть вам у тому, щоб одразу знайти багато друзів і, можливо, свою команду. Окрім знайомств, ви отримаєте неперевершений досвід для вашого резюме. І, звичайно, є наші куратори або міжнародні відділи, які допомагають вам адаптуватися. Дякую, що додивилися до цього моменту відео. Дякую за лайк та коментар. Це допомагає просуванню цього відео та ще більше мотивує нас робити сучасну освіту доступною для українців. А тепер давайте розберемося з основними причинами складнощів у адаптації. Це може бути, наприклад, інша мова, інша система освіти, самотність, відмінність культури і так далі. І якраз перші пару місяців можуть бути більш складні. Переважно так стається через зміну психологічних стадій адаптації. Їх психологи виділяють 5: ейфорія, розчарування, орієнтація, пристосування, подолання депресії, активна діяльність. Перший етап приносить задоволення, проте зазвичай доволі швидко закінчується. І саме в цей момент студент може відчувати розпач та мати думки про хибність взагалі рішення навчатися за кордоном. І усі ці проблеми здаються дуже складними. Шанс адаптуватися в іншій країні здається, просто мізерним. І от якраз у цей момент варто собі нагадати, що це нормально і це лише етап. Наші студенти та школярі не здаються і переходять на наступний етап, де їх абсолютно точно чекає орієнтація та пристосування, а згодом і подолання депресії. Тут пристосовуються до нового ритму життя, заводять перші близькі знайомства. І от далі активна діяльність. Це остання стадія та мета процесу адаптації. Це пік продуктивності та пристосування. Поїхати додому все ще залишається гарною ідеєю, Проте думка повертатися в університет також приємна. А далі сучасна освіта, практика в міжнародних компаніях, крута кар'єра та важливий життєвий досвід. А ще далі чекаємо, щоб наші випускники поверталися з таким неймовірним багажом знань та застосовували його тут, в Україні, продовжуючи будувати сучасну та розвинуту країну. Дякую за перегляд, дякую за лайк та коментар. Дивіться інші відео тут, а також у нас в Інстаграмі та Тіктоці. І якщо потрібна консультація, то за цим посиланням вона для вас безкоштовна. До зустрічі!